Мене звати Сусик Оксана, я дружина Сусик Віталія. Я би хотіла розказати на всей район, яка в нас ся стала проблема велика. Начали переслідувати мого чоловіка, бо мій чоловік займається, ну, витягує каналізацію, і як витягнув каналізацію, то йшов, ну, спустив бочку і вернувся, а на колесові була глина. І впала глина сперед Егреші Юры. І дуже була то велика проблема, бо Егреші Юра вискочив на нього із електрошокером. Ну, якось так ся стало, што втік, завуг трактор і втік. Другий раз напали на нього на оптовому базарі. Старий Егреші Юра, у нус його вдарив. А далі в третій раз прийшов малий Егреші Юра на розборку і прийшов до нас додому. Його дома не було, Віталія, був у Вілуці. Ну, і він созвонилися, і там у Вілуці зустрілися під Новим Селом, і там ся почали бити. Ну, думали ми, што вже лиш драки вже не буде. Ну, так ся стало, што тепер на днях, 6 листопада, в п'ятницю, Віталія попросив Вашкеба Рубі, аби йшов забрати металолом. Він прийшов сюди, а тут, як уже вигрузили металолом, ну, розчитався Віталій за металолом, і приходить Егреші Юра, перекриває йому дорогу машину, закриває ворота і дзвонить своєму синові, Егреші Юра синові собі дзвонить. Той приходить і нападає на нього із желізною трубою і б'є його. І такий у них був розговор, што каже старий малому, каже: «Добивайме його, я, каже, відсижу». І це в них була така мова. Чоловіка заливало, і я не знаю, майже його спасла його лише дружина, бо вибігла, і ті Егреші Юра і син му подійшли від нього. І такий у нас почався скандал.
Зараз де ваш чоловік?
У лікарні. У лікарні в травматології лежить.
Набряк головного мозку.
Набряк головного мозга.
А міліція, ви давали заяву в міліцію?
Ми давали і заяву, і, ну, дзвонили ми і в міліцію, на скору помочь, усюди.
Міліція зробила розслідування?
Та вроді би все так, як іде по порядку, як має бути.
А викликали всіх на...
Ну, як я чую, хочуть підплатити прокуратуру. Прокуратуру підплачують, я не знаю, що.
А міліція викликала всіх свідків?
Викликала, була міліція тут, були.
Поняті були, поняті.
І поняті були, все як має бути.
Зняли трубу, Робі змив ту кров на трубі.
Айно, а на трубі вже змита вже була кров, вже підпрятали то, но при міліції вони то дали все.
Угу. Зрозуміло.
Це був замах на вбивство.
Замах на... Так, дякую, дякую.
Ну, це Віталій Михайлович. Сусик. Сусик Віталій Михайлович.
Занимаюся такими роботами, як є. Ну, воду тягаю людям. Кому що треба.
Каналізацію.
Каналізація. І все не. Ну, і
І розкажіть, з чого почалося?
Одного вечора дзвонить мені цімбор, треба срочно утягнути йому воду із каналізації. Ну, кажу му, я прийду через час, бо зайнятий я ще, там тягну їм воду, то зайнятий. Ну, а коли вже прийшов до нього, заїхав, одну бочку увіз, вертаємося за другу. А тут вже третю бочку йду обратно. Ну, а як завертаю туди одну, то по калах я пішов.
По грязі.
По грязі, обикновенній грязі. Ну, а там у нього сотина іще збоку. А обым по сотинах му пішов, то би була взагалі велика проблема. А я собі по дорозі файно. Ну, та я увернув туди та проїхав десь около 150 метрів, там їм золяв воду, вертаємося на третю ходку. А кали на тракторові за колесами, рахуй, на боці, на тракторові чотири і на боці дві. То все падало, як із начала начнеш від хреста, і десь п'ять хожів занимало. Ну, бокал. Ну, а він якраз стояв на вулиці, якраз стояв на вулиці.
Це хто?
Юра, Юра, старий Юра.
Егреші, так?
Егреші, Юра старий. Стояв на вулиці та остановив мене та каже, типа, ти, воняку, так було, як було, так кажу. Ти мені воняти туй не будеш, будеш туй замітати перед мене. Кажу му, слухай, дядю, в тебе є КамАЗ? Є. Трактор у сина є? Є. Та так само можеш уйти біля любого чоловіка та проїхати. Ну і туйка з нами ся, коротше, в нас зав'язалася така розмова, ож пішов та Айно.
Перепалка.
Ну, айбо після того ми з ним так і договорилися на місці, що я не буду возити вже по калах воду, а й піду прямо по прямій, там вже чиста дорога. І не буду топтати, коротше, кали, увозити на вулицю. І буду ляти воду вже по прямій, там десь около 50 метрів від нього, ну, в шанцах. Ну, та й так ми ся договорили, я пішов туди, лише вер шлангу у се, у яму.
Бабка на ня ускочила. Єдна, то сусідка по кертах, і начала: «Віталій, ллєте ми сюды воду, а тамка змії ся чинять. Сміття возять. Я з Юрієм Семеновичем говорила». Ну, вона на мене напала. Так было. А він якраз підійшов тоже туды. «А, та то лиш вода, каже, то ся стече, всьо в порядку». І се вже він говорить їй. Ну, а я кажу вже бабці: «Ну, то вже нич не зроблю, вже тече вода. Я буду возити та туды на 100 метрів май дальше, а там сотина, заросший повністю газом. Я буду ляти туды, щоб вам не вредити, другому. Ну, якось по-людськи». Ну, і на сьому перепалка пройшла. Я ще возив туды дві бочкы, і всьо. На сьому закончило. То й приблизно місяць цімбор ми обратно дзвонить: «Віталік, треба срочно увезти воду, дитина ся купає, воду пустила, а то прямо та і у ванну тече. Срочно». Кажу: «Мишанька, я можу прийти лише в 7 часів вечора». Я якраз із бочков ходив по Ардові. Занятый був. Він каже: «Мене не інтересує, коли прийдеш, прийди, головне». Всьо, домовилися. Ну, я тоді вечором прийшов до нього, утяг одну бочку.
Це на тій же вулиці?
На тій же вулиці того же чоловіка. У того же чоловіка, одного чоловіка. Я одну бочку увіз, другу бочку. Ну, а вертаємося утить. Та обично шланг я кладу горі на місто, а не поклав шланг. А там было, ну, най буде так, 3 літри воды пішло слоєм. Так і є.
Полосу.
Полосу, маленьку полосу. Він на нього ускочив. Ну, то до нього не дотікало. То до нього не дотікало, то дотікало, може, до первого сусіда. «Ты мені воняти туй не будеш, блядь. Такый, ты сволоч». Ні, це была така мова. «Ты такый сволоч». Ну, або він як йшов, та фонариком ми засвітив. А я став, ну, спокійно. А він на мене: «Такый-сякый сволоч». Кажу му: «Дядя Юра, блядь, та вже ми говорили по сій темі». А він убивший быв, бо я видів точно, што він убивший. А він тоді повернув електрошокером і на мене раз, другый раз. Або в мене были у сьому, у тракторові такі штани із чого то, балонові штани. Я то вхопив, одбив ся раз, другый раз, а далі вхопив той електрошокер, забрав я в нього електрошокер.
Я подивився, як воно ся включає. Я ускочив вон із трактора. Як ся включає? Не поняв, як ся включає. А він до мене в трактор почав лізти. Улізти до мене в трактор. Кажу: «Ей, ти сволоч. У трактор ми не лізь». Та я ухопив сяк за груди. Та дрилив им ним вон, а він не упав. Він просто ускочив із трактора, побіг за ворота, ухопив ляцю і коли нього лупив по руці і по нозі. Ну, чекай. Ну, думаю, чекай. Я тоді резко завів трактор, бо він побіг за другим чимось. Я не поняв, за чим. Я думав, блядь, принесе желізо. Принесе желізо, та, ну, то вже щось буде, трактор ми уб'є ми скло чи што. Ну, я тоді ухопив фонарик, як фонарик у мене був вже в руках, естественно. Та вер им го сяк під ворота, я б го пустив під колесо, або роздавити. Я вер під ісе, під ворота, завіг им та й пішов им гет. Ну, я пішов гет, пішов им до тої жоны. Ну, думаю, взяв им палицю гумійову. Уйдеш іще раз, та я тя не посилую. Сердитый им быв. Но він не уйшов, бо я ще три раз туды йшов. Розумієте? Я пішов раз, другый раз, третій. Но я не сигналив. Я просто проїжджав. Ну, я розказав тому Мішкові, не Мішкові, жоні, Міші ще не было дома. Тільки я повозив то, палицю им оддав, сів им у трактор, пішов им домів. Ну, півтора тижня пройшло. Дзвонить мені телефон. У мене номер його є, малого. Ти, Віталік, де? Кажу, на таможні. А ти? А я, кажу, в тебе дома. Кажу, що там робиш? Хочу з тобою говорити. Ну, по-людськи, ні? Я собі спокійно кажу, що, ну, жону чекав, із таможні вона мала ся вернути. А я собі спокійно в машину сижу, думаю, та прийде сюди, будемо говорити. Ну, і тут жона прийшла, сіла в машину, Ріта. І я собі спокійно виїхав, і їдемо, і зустрічаємося біля кладбища у Новому Селі. <clears throat> Там ми ся зустріли. Він став з того боку, я з цього, справа. Та каже ми, блимнув ми. Коротше, я став. Ну, вийшов він в машину, пішов до нього, кажу, каже: «Юрка, сідай в машину».
Я сів в машину, а він лише перву передачу, та й мене бух. Такого сволоч. Ко ты б'єш? Я резко дверку відкрив на ходу, но він пристав. Я вискочив вон, а той за мною. Ну, естественно, я ся вдарити раз не дав, і раз им ся не дав ударити. Я просто, коли сьме ся почали бити, бо бити сьме ся почали. Він ня раз, я його, ну, обоє сьме в крові.
Ну, це його син.
Його син, його син. Обоє сьме в крові. І туйка раз упали сьме в шанца. На яке сьме ся били, упали сьме в шанца. То было так, што вона всьо виділа там. Вона, бляха, так ся бояла там. Ну, нічого. Я його імив сяк за глотку, та кажу: «Никай, чоловіче, я тя зараз задавлю туй. У тебе є двоє дітей, і в мене є двоє дітей». Я му в очі так кажу. Кажу: «На сьому доста, начав го давити. Кажу: «Никай, мої діти, я в тюрму, а ты на того світа, туй не нараз, напроти». Ну, кажу, я таке не зроблю, бо я не паскуда. Я його пустив і виходжу вон. Я вийшов вон, не терпить му ся. Побіг у багажник, ухопив ляцю. Ляця там має бути десь у луци. І він за мною біжить. Айбо дуже ся обникав, бо дуже ся обникав, хотів на ня сини. Хотів, обы хлопці якісь цімборы му стали, як я поняв. Він ся обникав, дуже ся обникав. На. Бо видів, машины проїжджали, а люди не ставали, люди виділи, што там драка, та серйозна. Ну. Він коли прибіг, біжить на ня з ляцю. А я, што робити? Проти ляці не попреш. А я тоді по кругу машины сяк біг, по кругу машины біг. А він за мною. Ну. Я дверку відкрив на п'ятові, а він, опа, между дверку мені дошку сяку. Ну, метрова была. Ну, кажу, братку, я дверку закрив, а він мені между дверку. Я забрав ляцю. Кажу: «Ты сволоч. Та ты ся ще тепер не можеш успокоїти. Кілько можеш?» Я ляцю сяк узяв, як им в руках держав. Кажу: «Можу тя поламати тобі. Но я то не зроблю». Я взяв вергет ляцю, берем гет.
А він підходить до оріха, бо оріхи там низько. Бере дві гілкы та по мені. Для мене то нуль. Я підійшов, лим ще сяк ухопив, двічі му зарядив, нараз йому розсік туй, не? Мы поїхали дальше. Ну, і та Ріта прибігла, жона, што втікла з машины, коли увиділа Ляцю. Так утікала, што прийшла обратно. Виділа, што ся розборкы кончили. Прийшла обратно, сіла в машину. «Йой, Віталік, я свідчити не буду». Я кажу: «Слухай, та што свідчити? Пак і се, кажу, ну, так ся стало. Се ся тягне давно, кажу. Нич». Ну, я виїхав із Нового Села, він за мнов. Думаю, не дам ти ся обогнати, абы як было. Ну, і вижу, він пристав при Фанчикови, я пристав. Думаю собі, ану. Вижу, включає поворотник, ну йде. Я пішов вперед, стали сьме коло привокзального ще у нас у Фанчикові. Він став перед мене, та я став. Я став первый, а він став перед мене. <clears throat> Каже ми: «Сідай в машину». Я сів. Сів в машину та кажу му, што: «Братку, што бы ты чинив, кідь бы мій батько на базарі на оптовому прийшов, з єдным ся поздоровкав, а тебе сяк у ніс ударив?» Кажу, я б му тоді пустив у ті гарбузы та розбив бы му писок. Або я то не зробив. А я лише <clears throat> пішов та й сяк йому коли влупив у машині по носови. Тоді, в машині ще тоді. А він мені здачу. Кажу, се нуль, і се нич. І се нич, кажу. Бо розумієш, і се вже нуль. Бо я тя не вдарив читаво. І се вже нич, кажу, всьо, на сьому точка. Ну, він каже, се ще ся всьо не кінчило. Він каже: «Ты чоловік?» Кажу, я чоловік. А він каже: «Я чоловік, а ты не чоловік». Ну, кажу, я не чоловік, а ты гівно. Йому в очі. <clears throat> Ну, на сьому ся бой кінчив. Тільки через 3 тижні, а, де, 2 місяці. Ні, ні, не так было ще. Після тої дракы їду я у Шашвар косити на тракторі. Іду я на тракторі, а він привіз Мотьові, привіз перліт. Ну, той чоловік строїть. А він увидів трактор мій, проїжджав. Ну, а там жінка стала. Ну, а я під'їхав до неї та кажу: «Пой показуй, де сотина, косити». Ну. <clears throat> Вона каже: «Віталік, там повернеш, та зайдеш туди, а сотини мої там». «Добре», кажу. Та й никаю, КамАЗ за мною летить. Блимать ми, блимать. Ну, думаю, чекай, пой у поле, сволочь. Так было, пой у поле, думаю. Я повернув, типа не вижу, повернув обратно. Айбо вже никаю, КамАЗ ся розвернув на вулиці, старый ся розвернув і пішов геть. Ну всьо, на сьому было затиш'я. Через місяць, два. 2 місяці.
6 числа.
6-го.
Тої п'ятниці.
Ну, коротше, він каже.
6 листопада.
6 листопада.
А, 6-го, п'ятницю. Ні, перед цим мені дзвонив ще пацанчик, каже: «Ось, Віталік, є в мене металолом, пой забереш». Кажу: «Та тепер хіба вечором», кажу, бо тепер им дуже зайнятый. Трактор у мене ся поламав, роботы є доста. Не встиг. Раз им не встиг, другый раз. Але свободный час у мене ся появив, позвонив йому. «Ты дома?» «Дома». «Іду до тя за металоломом». «Пой», каже. Ну, я пішов туды за металоломом, заїхав им задню передачу прицепом у двір, поважили металолом. Чоловік каже: «350 гривень. Чи 340».
Без разниці.
Без разниці. Я йому 370, кажу: «Братку, никай, дай-сь ми колеса резинові», кажу. «Най буде», каже. А він каже: «Я ти, кажу, май мало, то май много». Дав ми колеса на прицеп, се то, та по-людськи. І перчаткы ми колись купив. Я йому казав, перчаткы ми колись купив. Дякую файно. Бо я в них тоже воду тягнув перед цим був. Давно. І той, бляха, я вже хотів виїжджати, стою з чоловіком говорю, никаю, старый як проїжджає, задню передачу, перекрив ми ворота. Ворота закрив. Кажу Робійови: «Робі, никай, кажу, проблемы будуть». Ну, я не думав, які. Кажу: «То будуть проблемы, братку». А він: «Я ти тепер не дам втікнути, бо мы тя вже 2 місяці глядаєме». Се його слова. Каже: «Поза такого воняка, абы сюды мені гіна не возив. Каже, я й сяду, мені єдно». Кажу: «Вы добре подумали, што говорите. Робі, жени його вон, кажу, на вулицю. А я хотів позвонити. А я хотів позвонити». А він, там была палиця, така ги удиця, чи што. Він то зломив і не дав ми позвонити. Ударив у мене телефон, телефон у мене упав. Кажу йому: «Та я хочу позвонити». «Я ти нікому не дам дзвонити». А я што говорю, думаю, позвоню, раз ми вам то устроїмо. Ну, Той, бляха, він, я відповідаю за сей двір. Се старий каже.
У чужому дворі?
Да, в чужому дворові. Я, каже, за сей двір відповідаю. Я сам за нього буду пояснювати. Мене не інтересує. Раз позвонив малому, і другий раз. То як прилетів малий, ну, звідки я знав. І з усього розмаху, що є сила, біжить на ня, і каже, у нього труба. У нього труба. Та коли ня влупить раз. Ну, я ще ся встиг ускочити, бо я, як ня сяк ухопили, один ня держав, а другий ня влупив. Ну, та й сильно. Я ся ще утягнув з-під них, з-під цього. Зараз ти перезвоню теж. І, розумієш, а він іще раз, пух, другий раз. І верге трубу. І почали ня товкти руками. А я, бляха, як им ся утягнув сяк резко із-під сведера, із-під сведера ся утягнув, та кажу, што утяг им ся вон. Ну, естественно, двоє не один, коли ня ругнув старий прямо в око. Я сяк як не впав им, бо не впав им. Я просто сяк ся схилив, і сяк им ся держав, і сяк, а не розумів ся, што робити. Ну, коли вже ня ругнув в око, я ся вмів сяк за око, вже ня голова не інтересувала. Сяк им, я вас туй уб'ю. А я ся сяк питаю і не розумію ся, бо нич не вижу, затекла кров. Нараз од ня одійшли, нараз одійшли од ня і так, і зникли. Бо я сяк як імив, питаєм ся, питам, но не розумієм ся, де є око. Ну, бо, ну, паскудно. А Робійова жона, коли зайшла, та коли то виділа, вона в керті была. Каже: «Ты што, чоловіка хотів дати вбити в нашому дворови? Ты дурний», каже, на них, коли на чоловіка. А то мгновенно было, то мгновенно, то, бляха, може, было і 10 секунд, или 12, то не більше. Ну, я вже думав собі, што то май довго, бо то не было так довго. То раз-раз. Я ся оболяв, <coughs> сильний перекисів. На око не вижу, розкриваю, не вижу.